Втрати, біль, пустота в душі, втома дика і сум, що не можемо вивезти своїх двохсотих. І коли ти кожного дня таке отримуєш, то ну, ти, ти просто готов на все.
Допомагати військовим та з кожним днем наближати перемогу. Саме на це спонукають такі повідомлення, розповідає засновниця та директорка благодійного фонду «Корпорація монстрів» Катерина Ножевнікова. Щомісячно команда надсилає допомогу армії на суму від дванадцяти до двадцяти мільйонів гривень.
Спочатку ми займалися взагалі всім, що приходило там, тобто і амуніція, і шоломи, і, ну, одяг, і взуття. Зараз ми спрямували ресурси на окремі напрямки, тобто це дрони, це засоби зв'язку, старлінки і тактична медицина.
Фонд регулярно отримує запити від військовослужбовців. Один з нещодавних – дрони. На ці потреби представникам «Корпорації монстрів» вдалося зібрати три з половиною мільйони гривень.
Це приблизно сто еф пі вішок ми відвезли і десь десяток дронів. А Мавік може прожити годину. Може прожити, правда, в нас є такі, що і по півроку живуть, але це скоріше виключення, бо в, у нашого ворога, на жаль, дуже потужний РЕБ.
Працівники благодійного фонду зазначають, дрони є одним з найважливіших знарядь у цій війні, тож намагаються забезпечити ними всі бригади, що перебувають на гарячих напрямах.
Використання дронів дуже важливе, бо дрон замінює собою з одного боку людину, з іншого боку він замінює собою дорогі інші види зброї. Використання дронів – це англійською мовою це crucial, а українською це надважливо.
Волонтери закликають долучатися до зборів усіх небайдужих громадян. Спільними зусиллями за час повномасштабного вторгнення «Корпорація монстрів» надала допомоги армії на суму майже півмільярда гривень. Дар'я Стойкова, Марія Ткачук, Перший міський.